Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталія Болеца. І ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Голубий вагон стоїть, не їде. Дитяча залізниця в Ужгороді вже сьомий рік не працює. Укрзалізниця підрахувала, що цей об'єкт збитковий, а міська рада готова була його прийняти на баланс. Проте далі гучних заяв справа не рушила. Цього року знову заговорили про відновлення одного з улюблених місць ужгородської дітвори. Та чи до снаги і кому оживити старий потяг, дізнавався Роман Сов'як.
Ось так відчиняють двері до дитячої залізниці. Сюди навідуються хіба охоронці та активісти, і те кілька разів на рік. Щоразу двері відкриваються не ключем, а ломом. Колись відома та охайна дитяча залізниця перетворюється на металобрухт. Представники Укрзалізниці, на чиєму балансі перебуває об'єкт, ще у 2009-му підготували документи на передачу атракції місту. Але до кінця справу так і не довели. Проте вартість відновлення вже порахували.
Ориентировочная стоимость данных вагонов, двухкапитальный ремонт 4 миллиона 700 тысяч. Это только вагонов. Остальное путевое хозяйство здесь в нормальном состоянии. Здесь тоже справка от путейцев 200 тысяч. Общая цена восстановления детской железной дороги около 7 миллионов.
Активісти, котрі роками домагаються відновлення дитячої залізниці, переконані, суми відновлення завищені. Відновити залізницю можна за кількасот тисяч гривень. Проте до їхніх думок дослухаються через раз.
Зробити кузовний ремонт на сьогоднішній день це 100 тисяч ми описуємося, тут ідеальний вагон. І питання на сьогоднішній день, що виставляючи для цього об'єкта таку ціну, 4 мільйони ремонт вагонів, там і тепловоз 150, то це неадекватні просто ціни, тому що тепловоз важливіший, так? Двигун, там є ходова і так далі. І на сьогоднішній день у мене враження таке, що Укрзалізниця, маючи такі тарифи, свідомо доводить до банкрутства такі об'єкти, для того, щоб їх було легше порізати на металобрухт, чим довести до відповідно технічного стану.
3 роки тому тодішня міська влада зголосилася взяти на свій баланс дитячу залізницю. Депутати ухвалили відповідне рішення. Проте зараз називають його декларативним, адже суми відновлення змінилися. А брати на плечі баласт влада не хоче та нарікає на самих залізничників.
З 2009 року ми ніяк не можемо отримати від них зрозумілої відповіді на питання, чи готові вони передати. Якщо міркувати критеріями еквівалентності, то за 8 мільйонів гривень можна придбати дуже серйозні об'єкти, дуже серйозні транспортні засоби. І тому для реставрації двох вагончиків і локомотива, на наш Погляд в першому наближенні – це просто космічні цифри.
В управлінні туризму ОДА сподіваються, що нікому не потрібна залізниця таки перейде у власність міста, а державне підприємство, котре є власником, не тільки декларує, але й фактично передасть дитячу залізницю.
Є рішення міської ради, яке було прийнято в 2013 році, яке поки що ніхто не відміняв, про те, що міська влада готова прийняти на свій баланс. І є переписка саме Ужгородського відділення Укрзалізниці, на балансі якої знаходиться, власне, і дитяча вузькоколійка в Ужгороді, і Боржавська вузькоколійка, про те, що вони готові передати ці два об'єкти на баланс будь-кого, хто його возьме. Дивними насправді виглядають терміни, так, протягом яких розглядається це питання.
Поки всі говорять, що дитяча залізниця отримає друге життя, вагони та будівля доживають перше, а починалось все зовсім інакше.
В Україні гостро стоїть питання фінансування професійно-технічних закладів. Нагадаємо, з 1 січня їх мають фінансувати з міських бюджетів, кошти в більшості з яких не було передбачено. Наша область не виняток. Голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль відвідав три професійно-технічні заклади в Мукачеві. Зі слів очільника краю, ці училища вже місяць не отримують коштів з міського бюджету всупереч закону про держбюджет України. Таким чином, працівники та студенти мукачівських ПТУ досі не отримали заробітної плати та стипендії за січень. Також Геннадій Москаль заявив, що необхідні кошти у міському бюджеті міста є, тому вирішити проблему фінансування ПТУ можливо.
Вільних коштів сьогодні міський бюджет має 48,9 мільйона, це сьогодні на казначействі. І ще вони не підрахували, є перевиконання плана надходження до бюджету міського за січень місяць. Но зараз збивають повну суму, тобто сказати, що вже геть кінець світу, до законодавчого регулювання, я думаю, не треба було робити цієї проблеми. Все-таки є тут, ви знаєте, в ПТУ тут не професорські діти учаться і не міністерські.
Відразу чотири резонансні дорожньо-транспортні пригоди сталися ввечері вівторка в обласному центрі. В усіх аваріях є постраждалі, яким вже надано невідкладну медичну допомогу. Три випадки – це наїзди на пішоходів, четвертий – зіткнення автівок.
Одне з них сталося на вулиці Минайській, одне з них сталося на вулиці Легоцького, а також ще одне ДТП на вулиці Баб'яка. Всі три ДТП з потерпілими. Що стосується ДТП на вулиці Легоцького, то це водій невеличкого бусу здавав заднім ходом, не помітив пішохода. Друге ДТП – це вулиця Минайська, це відрізок шляху досить небезпечний, там досить часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Нещодавно також одна була з летальним, на жаль, закінченням. Там трапилося ДТП, водій знаходився в стані алкогольного сп'яніння, тому що його повезли на освідчення у медичний заклад, у наркологічний диспансер, де виявили понад 2,4 проміли у крові, що є надзвичайно великим відсотком вмісту алкоголю. Ще одне ДТП – це ДТП на вулиці Баб'яка, де не роз'їхалися два автомобілі, це ВАЗ-2107 та Opel Tigra. ДТП, яке сталося на вулиці Льва Толстого, там водій, на жаль, зник з місця транспортної пригоди, його автомобіль було передано в орієнтування.
Відстояти право на землю ужгородські військовослужбовці, учасники АТО можуть втратити земельні ділянки на вулиці Собранецькій. Рішенням сесії Ужгородської міської ради територію бійцям надали ще 16 жовтня минулого року, однак 15 січня цього року працівники обласного держгеокадастру внесли цю земельну ділянку у державний кадастр як державну власність. Таким чином передали землю підприємству «Ужгородський радгосп». Обурені військовослужбовці переконані, такі рішення незаконні, тому звернулися до керівництва Закарпатської ОДА з проханням повернути земельні ділянки, надані військовослужбовцям під забудову житла. Під відповідним зверненням підписалося 15 учасників АТО. Документ передали новопризначеному заступнику голови Закарпатської ОДА Віктору Мікуліну. Чиновник пообіцяв вивчити проблему та вирішити її.
Міська рада виділила нам земельні ділянки, вулиця Собранецька, масив 1. От. Ми подали документи для зонування тої ділянки. Все йшло своїм чередом, все йшло по процесу, але от в січні цю земельну ділянку, яку нам виділили ще в 2015 році, передали на якийсь незрозумілий мені баланс. І тепер виходить, що я так розумію, що на цю ділянку є два претенденти. Як ми, учасники бойових дій, так ще якась організація.
Я вам поясню до завтрашнього кінця дня, які наші будуть подальші дії, і як я вже дам команду, дам вказівки певним посадовим особам.
Що ми маємо зробити і. Угу.
До обіду вони мені доповідять по цьому питанню, а після обіду я вже буду якесь мати управлінське рішення щодо реалізації оцього питання.
Ага.
Не реалізація, щодо вирішення, негайного для вас.
Добре.
Довідки з військкомату для виїзду за кордон українцям призовного віку не потрібні. Про це повідомили у Міністерстві оборони України. В оборонному відомстві пояснили. Нещодавно деякі українські та іноземні ЗМІ оприлюднили інформацію про нібито заяви міністра оборони України Степана Полторака з приводу того, що громадян України призовного віку можуть змусити отримувати довідки у військкоматах для виїзду за кордон. Ця інформація річної давнини не відповідає дійсності згідно з чинним законодавством. Будь-яких обмежень щодо пересування громадян України призовного віку в особливий період не передбачено. Хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип в Ужгороді за останній тиждень побільшало. Зареєстровано 1500 звернень по медичну допомогу, що удвічі більше рівня епідпорогу. Серед дорослих захворюваність зросла на 36%, побільшало хворих дітей. Члени протиепідемічної комісії при Ужгородській міській раді вирішили тимчасово призупинити заняття позашкільних гуртків, музичних і спортивних шкіл. До обласної влади звернуться з листом проханням обмежити масові спортивні розважальні заходи в театрах, концертних залах. У садочках міста посилено контроль за станом дітей та за відвідуваністю.
Це насамперед дотримання відповідного повітряно-температурного режиму, це недопущення у дитячі колективи дітей з ознаками захворюваності, тобто щоранку їх повинні оглядати медики, і якщо такі ознаки виявлені, то дітей не допускають у дитячий колектив. Також відсторонення від доступу до дітей педагогічних чи інших працівників дошкільних навчальних закладів, які захворіли. Це насамперед дезінфекція приміщень, де знаходяться діти, поверх. Всі ці заходи відомі адміністраціям дошкільних навчальних закладів, педагогам, вихователям, техперсоналу, тому що вони проходять навчання по санітарному мінімуму.
У 2016 році на Закарпатті 8567 випускників 11 класів, які відповідно складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання. Без нього ніхто не зможе отримати атестат про загальну середню освіту. Адже з минулого року результати ЗНО з української мови, літератури, а також математики чи історії України на вибір зараховуються як оцінки за державну підсумкову атестацію. Графік проведення тестування уже відомий, тож всім, хто збирається пройти зовнішнє оцінювання, залишається обрати 4 навчальні предмети та зареєструватися до 4 березня.
Реєстраційні картки заповнені, вони оформляються до одного пакета усього класу випускного. Формується класний пакет. Класні керівники разом із своїми випускниками оформляють, реєструються Безпосередньо під наглядом, при допомозі класних керівників, директорів, заступників директорів, інших педагогічних працівників, вони реєструються, мають можливість погодити це з батьками. Після того, як повністю пакет, класний пакет сформований пакет усіх заяв, реєстраційних заяв усіх випускників того чи іншого класу, відправляється до Івано-Франківського регіонального центру.
І переходимо до новин спорту. Другі змагання в цьому році, якими Федерація боксу Закарпаття відкрила сезон, відбулися у Мукачеві. Чемпіонат області з цього виду спорту приймав спортивний комплекс «Рукавичка». Деталі далі у сюжеті.
З 29 по 31 січня у Мукачеві проходив чемпіонат Закарпатської області з боксу. Минулих вихідних у спортивному комплексі «Рукавичка» боролись за звання кращих молодші боксери. А цього разу на ринг вийшли юніори 2001-2000 років народження та молодь 98-99 років народження. У першій віковій категорії виборювали першість 30 боксерів у 12 вагових категоріях. З-поміж молоді за звання кращих змагались 26 спортсменів в 9 категоріях.
Представлены почти все команды, кроме, по-моему, <clears throat> «Спартак» Ужгород команды нету. Вот, а так все районы почти представлены. И очень много зрителей, что меня поражает. Вот. Живая обстановка, то есть хорошие бои, чувствуется, что люди готовились. Вот. И есть очень такие неплохие у нас перспективные ребята, есть на что посмотреть.
Основна мета змагань – відбір кращих спортсменів області для участі в складі збірної у чемпіонатах України, які пройдуть уже в середині лютого.
Якісь у нас є перспективи. Там, хочу сказати, один вже є збірником України, на якого покладена надія щось виграти. Потім тут вже, от на цьому чемпіонаті вже показали себе хтось. На жаль, не так багато у нас таких претендентів на такий рівень високий, але я думаю, що постараємося зробити все, щоб достойно виступити на зональних змаганнях.
Краще за всіх, як і було прогнозовано, виступили мукачівці. 8 чемпіонів, 4 золоті медалі у хустян, по 2 медалі найвищого гатунку поїдуть до Ужгорода, Рахова, Берегова та Іршави. Одна золота у ЧОП.
Ну, бій був достатньо високого рівня для чемпіонату області. Суперник був хороший, не часто попадаються суперники з такою технікою, силою в такій вазі. Особливо в Закарпатті на даний час, на жаль. Ну, бій був хороший, мені сподобалось.
Нагадаємо, найкращі спортсмени Закарпаття будуть представляти область на чемпіонаті України, який пройде в Ужгороді наприкінці квітня.
Цим завершуємо. Більше розкаже у підсумковому випуску 19 Валерія Турок. Я прощаюся з вами. Бажаю гарного дня. До зустрічі.